Температура нагрівається. Тепер треба якби у цій ситуації дивитися не тільки на табір союзників. Давайте подивимося на табір ворогів. А в цій ситуації, після подібних заяв Дональда Трампа, як ви думаєте, рашистський фюрер як жаба ляже і буде чекати, поки на нього наступлять? Він навпаки.
Та, здається, він буде збільшувати свої.
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Він буде мобілізовуватися, він буде витягувати останні жили. Тепер у цій ситуації, а як буде діяти Китай? Ну точно так він буде діяти. Додайте сюди Іран, Північну Корею і так далі. Ми ж якби поговорили з вами про одну частину, а другу. Ми ж що думаємо, що вони не реагують, вони так і будуть знаходитися в такому стані? Ні, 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 ні.
Путін, звісно, відреагує це збільшенням ескалації, якщо можна так взагалі казати про російсько-українську війну, збільшення ескалації, але
Більше того, дивіться, якщо Трамп буде тримати цю ноту, то Путін піде на ескалацію, а потім покаже пальцем, дивіться, він вас покинув.